Павле, а ви отак, якщо вас послухати, не знати, а послухати, то може скластися взагалі враження, що ви десь з Західної України, знаєте? Насправді перед нами сидить хлопець з Краматорська, а Краматорськ це, я не б сказав, це такий, ну, я б сказав, ну, це таке глибоке українське підпілля чи що, я не знаю. Так, ви виросли, звичайно, в російськомовному середовищі, це зрозуміло і так далі. Але у вас щось клацнуло не зараз, коли такі події вже страшні, коли, мені здається, вже клацати навіть має там, де клепки нема. А вас клацнуло це ще раніше, я думаю, багато років тому. Тобто, все ж таки, ви теж свій шлях від зросійщеного середовища, від того такого обедляченого, бо тому що це люмпен-пролетаріат, він виховувався, він пізніше все ж таки, ну це ще з радянських часів, це складні демографічні процеси, ми зараз в це не заглиблюємося. Ви свій шлях теж пройшли.
Так, звісно, поступово, але от те, що класнуло, у мене також був такий момент, просто мене раніше, коли росіяни окупували Краматорськ, із гаслами, ви пам'ятаєте, це було дуже...
Так. Це 14-й рік.
Це ж було в прямому ефірі, люди знімали на планшети тоді, як окуповували Краматорськ, брали міську раду, це Гіркін і компанія і так далі. І вони ж з гаслами казали, ми з вами на одному язикі говоримо, ми одна страна. І от тоді у мене класнуло, що я хочу провести межу між собою і ворогом, не давати їм такий аргумент, не хочу, щоб у мене щось спільне було з ворогом. І перейшов на українську так в 2014 році, тобто коли якраз під час окупації Краматорська, коли він був звільнений вже 5 липня 2014 року, то я вже повністю перейшов на українську мову, навіть почав нею думати.
А це важко, оцей процес, тому що дуже багато людей, які не хочуть це робити, або які цю межу між собою і ворогом, це ви, ну, дуже філігранно зараз це описали, дійсно. Я хотів провести межу між собою і ворогом, які зараз не ставлять цього питання, тому що в них ця межа не по мові проходить, так? І вони вважають, що вони можуть залишатися російськомовними і одномовними російськомовними, навіть не двомовними, а одномовними російськомовними, і залишатися при тому українцями, громадянами, навіть патріотами і так далі, і так далі. Як це у вас, оце все ж таки відбулося так, ну, вже безповоротно?
Слухайте, я був один з тих, у нас там було декілька наметів на Майдані з наших з Донеччини, і ми відстоювали позицію того, що можна бути російськомовним патріотом України.
А от коли окупували Краматорськ, я собі задав питання, ну, точніше сказав собі, ну, звісно, можна бути російськомовним патріотом, але навіщо? Якщо значно більш ефективно бути українськомовним патріотом, що я маю на увазі ефективно? Нам мова ж це питання не тільки те, що от ворог говорить російською, а ми українською. Мова нам демонструє, що, не точніше, не демонструє, направляє нас на той інформаційний світ, в якому ми живемо. Тому що ви подивіться на двох сусідів, українськомовного і російськомовного, вони дивляться різних блогерів, читають різні сайти, дивляться різні фільми, слухають різну музику. Вони сусіди, але живуть в різних всесвітах абсолютно. І для того, щоб зараз перемогти, зараз це життєво важливо для українців бути єдиними, нам треба створити єдиний український контекст, єдине українське поле інформаційне, якщо хочете. І по мові це дуже легко проводиться, свій чужий. Ну, свій чужий – це тут у нас на фронті так все просто, а там просто ми зможемо жити в тилу в єдиному інформаційному контексті, єдиному інформаційному полі. І воно має бути українським, звісно. Зараз я статистику не бачив, але я бачу по соцмережам, скільки людей, які вагалися або навіть не думали про перехід на українську, зараз перейшли, тому що вони відчувають, що зараз все, що відбувається важливого в Україні, говориться і проговорюється українською мовою. Тому що ось він, контекст єдиний. Так само це нам треба зберегти і після перемоги, тому що ворог нікуди не дінеться навіть після перемоги. Ми будемо жити, треба звикнути жити в стані того, що біля нас великий ворог, який хоче нас знищити. І нам, щоб, ну, це в Біблії елементарні речі, що царство розділене всередині не може, господі, як це сказати, не може існувати царство розділене всередині, воно розвалиться. От бути єдиними, жити в одному всесвіті, в одній країні ми зможемо тільки тоді, коли ми разом перейдемо на українську мову. І, до речі, зупиняться, припиняться ці сварки постійно про мовне питання. Коли всі будуть говорити українською мовою, яке може бути питання? Або переважна більшість, цього цілком достатньо.
Так. Ну, можливо, не сприйміть це, що я зараз запитаю, Павле, за якусь таку зухвалість з мого боку, але вам багато хто зараз може якби закинути, так? Я просто цю роль відіграю зараз сам, хоча стою повністю на вашій позиції, і тут навіть нема про що говорити. Вони скажуть, а ви це скажіть своїм побратимам там по по батальйону, там, чи по роті, які російськомовні, але які відвоюють Україну. І цей аргумент дуже часто використовується фактично як непобивний. Ну, тобто це вже такий залізний аргумент, щоб нарешті ви відстаньте від цього, пізніше розберемося, а зараз ну, це маніпулятивний аргумент, я вдаватися не буду там в аргументацію, контраргументацію. Мені цікава ваша позиція, тому що я думаю, що справа і зліва від вас під час бою теж є люди різні. І як ви там оцю свою таку українську позицію в цьому питанні проводите?
Дивіться, про російськомовного солдата, яким постійно прикриваються люди, які не хочуть або переходити українською, або навіть відповідати українською.
Так. Так.
Да, от весь час говорять про цього російськомовного солдата, який нас захищає. Звісно, на фронті є російськомовний, безумовно, але я тут зустрів всього одну людину за, ну, вже сьомий місяць іде, яка принципово не переходить на українську. Всі намагаються, у нас мова спілкування здебільшого українська або суржик, і всі намагаються і розуміють необхідність цього. Але у нас тут зараз часто реально багато справ, а перехід на мову все ж таки потребує певних зусиль, сконцентрованості, тому що коли ти тільки переходиш, ти починаєш дуже повільно говорити. І у нас, ну, от зі мною служить чоловік, класний мужик, 45 років, з Одеси, класний спеціаліст в своїй справі. Так от, він пробує, але коли він починає говорити українською, всім складно просто, <laughs> розумієте це? Тому що дуже довго. Тому він переходить, щоб швидко, швидко сказати, тому що від цього залежить дуже важлива швидкість прийняття рішень тут. Але якщо ви в тилу і у вас є трохи часу на те, щоб висловити свою думку, ну не треба таку відмазуватися цим російськомовним солдатом, тому що російськомовний солдат також намагається перейти на українську. Просто зараз немає такої змоги, але розуміння того, що ми маємо бути українськомовні, взагалі це свій чужий, тут дуже відчувається, тому що, ну, коли говорять російською, всіх починає трошки передьоргувати, тому що, я думаю, ви розумієте, після перших смертей побратимів велика ненависть. Тобто ти може, то спочатку це така досить абстрактна ненависть до ворога, так, коли ти втрачаєш вже побратимів, це дуже, дуже конкретна ненависть і жага помсти ворога. І коли починає хтось говорити російською, навіть по рації, я <laughs> знаю, що як починає хтось, ну, просто замислився і сказав щось російською, йому черговий говорить, якщо ситуація дозволяє: Повторіть державне. От, він повторює державну, щоб перевірити про всяк випадок, чи рація не вкрадена росіянином, розумієте?
Так.
Тобто тут по нашу сторону жовто-блакитного говорять українською, а ті, хто в нас стріляють, російською. Навіть ті, хто до цього, до 24 лютого говорив російською, намагаються перейти. Але, безумовно, є такі, що, знаєте, давно зроблені, вже не переробиш. Ну, я такого тільки одного зустрічав, який принципово говорить російською.